Вітаємо вас, шановні пасічники. Сьогодні завітали в гості до Катерини, нашого клієнта, пасічниця, яка придбала собі бджоловіз і придбала наші пінополіуретанові вулики 10-рамкові. Вже пропрацювали 2 сезони.
Да.
Сьогодні подивимося, як вони себе почувають, а ще привезли їй такі чудові девайси, як годівницю стильову, бо зараз вже вересень і треба бджілок трішки загодувати. І у нас з'явилась теж один девайс додатковий, це залізний захист на дах. Це теж ми привезли як зразочок, і в подальшому, я думаю, Катерина теж собі укомплектує всі вулики. Також у нас з'явилися нові льоткові загороджувачі, які теж у вас будуть. Це додасть вже переваг при кочівлі. Вони вже залізні, не пластикові, більш довговічніші і щільніше закриваються. І почуємо від вас такий невеликий відгук по вуликах і по бджоловозу.
А коли виграли гроші на причіп і визначились точно, що в нас буде кочова пасіка, стало питання вибирати вулики. Дерев'яні не хотіли зовсім. Були біля будинку дерев'яні вулики, і зрозуміло, що це дуже важко, це дуже тяжко, і навіть якщо причіп 3 тонни розрахований, то все одно дерев'яні вулики то взагалі не варіант для кочової пасіки. Вообще. Наш причіп виїжджає звідси з квітня і вертається в вересні. І вертається в вересні сюди, тому він кочує. І, звісно, було питання вибирати легкі вулики. Легкі вулики – це пінополістиролові або поліуретанові. Я заказала декілька варіантів у декілька виробників для свого порівняння. І от визначилось то, що це просто легкий дійсно вулик, який ти можеш підняти геть одною рукою, і ти собі спокійно з ним працюєш, ти не надриваєш свою не спину. Для мене реально було важливо, що я можу одною рукою підняти 10 рамок, і це дуже легко, і це дуже класно, і ти абсолютно ні про що не думаєш. Тому мій вибір був однозначно не дерев'яний вулик, а який мав бути вулик, це була для мене вибір. Я вибирала між пінополістирольними і ось вашими пінополіуретановими. Я дуже читала всю зиму, я читала, я всю зиму вчила, я заказала у кожного виробника я заказала по одному вулику на пробу, щоб ви собі знали. Ось навіть можете звернути увагу, у мене є екструдований пінополістирол, от просто на вибір.
Для того, щоб я просто порівняла, ну от як що. І я от просто зрозуміла, при кочовій пасіки пінополістирол він не підходить. Це один виробник, а там от два стоять магазини, це іншого виробника. Люба м'ятина на ньому лишається. Ну, тут теж реально м'ятина лишається, але м'ятина від пальця лишається там, а тут лишається м'ятина від чогось тяжкого. Ну, ти ж тяжко на пасіку не носиш. Тобто це вони практичні, вони класно, і то, що легкі, комфортні і удобні. Хто каже про те, що їх гризуть? Та ніхто нікого тут не гризе. <laughs> Ну, реально, розказували мені. Ось гризуть, ніхто нікого тут не гризе. От якщо подивитися вулик внутрі, от корпус. Ну, от ніхто нікого не погриз. Ну, реально, ніхто розказують, ой, гризуть, вигризають. Ну, ніхто не погриз. Прополісують сильніше. Ну, я би не сказала би, сильніші сім'ї прополісують сильніше, слабкіші сім'ї прополісують слабкіше. Тут прополісувати нема що. Тобто вони щільні, вони скручені. Мені тоді ваші хлопці поскручували, я їх дуже довольна. Стосовно зимовки. Дно в мене сітка, зверху в мене нема ніяких одіял, подушок, нічого в мене немає взагалі. Приймала участь в грантовій пропозиції «Роби своє», це для підприємців. Я написала їм свій проект, обоснувала, чого я так хочу. Я хотіла дуже прийняти участь в їхньому, тому що цей причіп коштує 96 тисяч. Він в мене оцинкований, не просто желізний, оцинкований. Стало питання замовляти причіп. Я хотіла простіше, бо в мене було тільки 75 тисяч, я виграла. І якраз 76 коштував, але чоловік каже, ні, хай буде оцинкований, тому що ти його через рік красити не будеш і через два теж. То ми взяли оцинкований, гарантія 15 років. Можете зайти, наскільки удобно в ньому все робити. Ну, от реально, наскільки удобно все робити. Все в тебе є, ширина дозволяє, корпус зняв, поставив, той корпус поставив. Ти розбираєш кришу, я ставлю, наприклад, відкриваю вулик, кришу переставляю сюди, зверху на кришу кладу той корпус, цей корпус, якщо мені треба в цьому полазити і в цьому полазити, я перекладаю сюди. Все в тебе тут і є, ти собі сама така королева класна. <laughs> І ти все собі робиш в своє задоволення. Ну, не знаю, що сказати по бджоловізу, теж я дуже довольна. Все продумано. Подножки, лапки, боже мой, тормоза, тут, ну, теж все продумано. Він у нас офіційно оформлений, ми його поставили на облік. Наклейка – це не все. В нього є ну, документ на железі набитий. І ще тако, ну вдруг, якщо комусь захочеться в тебе його вкрасти, ну вдруг в тебе захочеться, то там є в определених місцях, де вставлений його номер вибитий на рамі, де на рамі вибитий його номер, де на рамі вибите його клеймо, і ми поставили на нього ще датчика. Да.
Коли ми вибирали причіп, який брати, 3-метровий, 6-метровий, рахували вулики. Вон Рома не дасть збрехати, що запитувала ширина і все остальне. Мало ставати 36, але якимось чудом стало 39. <laughs> Єдине, що я би зробила би, от додала би, це єдине, ну це так. Я би сюди би доварила би бачок. Да, ну для перестраховки я би додала би просто би бачок би. Отут в бік, щоб просто вдруг, якщо що. Звісно, я купляла оці от стяжки, ремні. На кожний вулик ти купляєш ну, ремінь, тому що, ну, все одно при транспортировці їде, а він нас ну, не стоїть тут. Він, починаючи з квітня місяця, от, він цього року квітень місяць, він вже поїхав в садки, після садка поїхав на ріпак, після ріпака стояв липа, акація, різнотрав'я, потім поїхав на соняшник, соняшника на гречку і зараз приїхав додому. Тобто він нас гуляє, ми його відпускаємо в свободне плавання. Тому рівні обов'язково треба. Оцих от продольних ремней, це от всяко кажуть, ой, стяжка, от в мене є одна стяжка, просто я взяла її для порівняння. Стяжку за 200 з чимось гривень і цей ремінь в Епіцентрі за 57. Ну, нема ніякої різниці, ну, тільки крім ціни. Вона класно тримається, я її собі затягнула і все.